А скільки зараз в середньому на місяць ти заробляєш і витрачаєш?
Проект заробляє десь, зараз команда закрита вуха, десь в рік більше мільйону гривень.
Ну. В рік. Угу.
Да, в рік.
Це десь 100 тисяч гривень в місяць.
Чекай, чекай. Ну да.
А, так.
Десь 100 тисяч гривень мені обходиться команда.
Угу. В рік.
Ні, в місяць 100 тисяч гривень обходиться команда.
Місяць. Так.
І у мене десь залишається тисяч 50.
Так, чекай. Проста математика. Якщо мільйон, а більше мільйона.
Більше мільйону, так.
Ага, окей, тобі.
Дивлячись, або є якась <clears throat> рекламна інтеграція, якась велика, або немає, так.
Угу. Окей, тобто ти заробляєш на місяць в середньому 50 тисяч гривень.
Десь так. Якщо це особисто мої витрати, не, типа, не зняти кліп і всяке таке інше.
Так.
З цих ще грошей я собі відкладаю на подушку умовну, аля, типу, п'ятерочку, щоб воно десь там собі хранилось.
10% це стандарт.
Ну, да.
Тобто, я правильно розумію, що тобі на життя вистачає 40 там тисяч гривень на місяць?
Ні, мені не вистачає 40 тисяч гривень, тому я завжди знаходжу можливості, де можна ще зробити ці гроші.
Угу. Ти зараз заробляєш виключно тільки на музиці, на виступах.
Музика, виступи, мерч, реклама є, але в мене не така реклама, <laughs> у мене велика реклама.
Реклами у тебе немає в Інстаграмі. Угу.
Остання – це Maybelline.
Ага, тобто тільки великі бренди.
Так, контракт на рік був.